Далі поговоримо про обстановку у Запорізькій області. Ввечері і вночі росіяни знову безпілотниками атакували обласний центр Запоріжжя. До нас зараз приєднується начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, добрий ранок.
Вітаю вас, пані Яна.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки обстрілу Запоріжжя і Запорізького регіону цієї ночі.
Дякую вам. На жаль, всі дні новорічних свят ворог атакував і місто Запоріжжя, і передмістя Запоріжжя. Одна з наймасованіших атак була безпосередньо в сьогоднішню ніч. Перш за все, хочу подякувати нашим силам безпеки і оборони, Збройним силам України за те, що далеко не всі цілі змогли долетіти до Запоріжжя, а більша їх частина була знищена на підльоті до міста Запоріжжя, що й надало можливість не побачити жодних поранених мешканців сьогодні вночі. Але з іншого боку, на жаль, дев'ять разів ворогу вдалося потрапити своїми шахедами безпосередньо в центр міста Запоріжжя і атакувати житлові будинки, торгівельні центри, об'єкти інфраструктури. На сьогодні <clears throat> на ранок ми бачимо статистику про десятки пошкоджених будинків, про десятки пошкоджених комерційних приміщень і також об'єкти інфраструктури. Але, на щастя, як я сказав раніше, ніхто не постраждав. Також ми бачимо, що в нас на сьогодні в лікарні продовжують перебувати тридцять мешканців, які раніше постраждали від ворожих масованих ударів. І наразі наші лікарі надають всю необхідну допомогу. Наразі наша первісна задача на сьогоднішній ранок – це в дванадцяти багатоповерхівках, які частково пошкоджені, це вибиті вікна, двері, балкони, то відновити герметичність, тому що на вулиці мінусова погода, якщо, яка ще протримається декілька днів, то це задача номер один.
Угу.
А також друга задача – це розчистити повністю проїжджі частини, тому що дорожнє полотно в центрі міста також після ворожої атаки в Дніпровському районі постраждало. І я думаю, що до кінця дня ми із першою, і з другою задачею повністю впораємось. Також, звичайно, під великою загрозою є наша електрична, енергетична інфраструктура. Ворог і цієї ночі атакував енергетичну інфраструктуру, але всі абоненти на сьогодні на ранок зі світлом, згідно черг, відключені на території Запорізької області. І дякую за це окремо енергетикам, які навіть після ворожих атак в надскладних умовах надшвидко відновлюють все, що ворог намагається зруйнувати.
Пане Іване, аналізуючи кількість атак, тип атак, логіку атак противника по Запоріжжю в дві тисячі двадцять п'ятому році, які ви робите висновки, чого вони прагнуть, чи фіксуєте ви збільшення кількості ударів по Запоріжжю і по довколишніх населених пунктах?
Так, на жаль, кількість збільшується. Ми бачимо тенденцію, що повітряна тривога у дві тисячі двадцять п'ятому році лунала тисяча вісімсот п'ятдесят разів. Тож п'ять разів на добу лунала повітряна тривога, і її тривалість могла бути, починаючи від декількох хвилин, закінчуючи п'ятью, шістю, сіма годинами. Тому ми бачимо, що, на жаль, інтенсивність ворога точно не зменшується. Основні цілі ворога – це декілька напрямків. Перше – це електрична енергетична інфраструктура, це перше. Друге – це, звичайно, цивільне населення і цивільна інфраструктура для того, щоб сіяти паніку у прифронтовому населеному пункті, для того, щоб ми не могли забезпечувати функції надійного тилу тим, яким сьогодні є місто Запоріжжя. І також ворог намагається втрутитись в цивільне життя безпосередньо у місті Запоріжжя. Тут проживає сьогодні більше вісімсот тисяч населення, і ворог намагається сіяти паніку для того, щоб зменшувати кількість населення, які проживають сьогодні тут, які створюють робочі місця, які працюють на заводах, виробництвах і виробляють надважливу продукцію для нашої держави.
Чи вдається йому досягнути якоїсь з цих цілей і чи збільшується кількість людей, які виїздять із Запоріжжя в зв'язку з погіршенням безпекової ситуації?
Безпосередньо в самому місті Запоріжжя ми не бачимо гострої тенденції щодо виїзду. Всі ті, хто мали змогу і хотіли, вони за майже чотири роки війни то переїхали в інші населені пункти.
Угу.
А також е, е, тут більше ситуація стосується прифронтових населених пунктів, де в нас оголошена вже примусова евакуація, де в нас проводиться наразі примусова евакуація дітей, але це стосується суто прифронтових населених пунктів, про е, Степногірський напрямок, про Кам'янський напрямок безпосередньо е, і, звичайно ж, Гуляйпільський напрямок. Але тут ми е, спільно з Національною поліцією, нашими волонтерами, рятувальниками організовуємо евакуацію. Буквально в цю ніч було евакуйовано ще дві людини з одного з прифронтових населених пунктів. Всі вони евакуюються через транзитний центр, де є можливість як отримати е, тимчасове житло, так і всю необхідну матеріальну, е, гуманітарну допомогу для того, щоб мешканці відчули турботу у надскладних викликах і надскладній ситуації.
Угу. Начальник головного управління розвідки генерал Буданов в нещодавному інтерв'ю сказав, що однією із цілей росіян на дві тисячі двадцять шостий рік залишається захоплення Запоріжжя. У зв'язку з цим, що б ви сказали людям, які живуть в Запоріжжі і в вільній частині області?
Я б подякував силам безпеки і оборони за те, що вони вчергове руйнують плани ворога по захопленню Запоріжжя, які вже є на протязі трьох з половиною років, а може і більше. Ми просто про це детально раніше не вивчали цю ситуацію.
Угу.
Але сили безпеки і оборони разом з спецпідрозділами, разом з ГУРМО, разом з штурмовими підрозділами, разом з Нацгвардією, разом з спеціалізованими службами наших сил безпеки і оборони руйнують вчергове плани ворога. Я дуже сподіваюся, що і в цей раз так само плани ворога не будуть реалізовані, і, звичайно, ми для цього все робимо. Буквально днями вже в новому році спільно з військовим командуванням ми обговорювали плани на найбільш, на найближчі декілька тижнів, місяць, і про чергове руйнування планів ворога безпосередньо на деяких наших напрямках. Для цього потрібно більше допомагати нашим військовим, нашим військовим бригадам. Їхній дефіцит зрозумілий, інтенсивність боїв вона зросла, тому і допомога має зрости рівно пропорційно. Тому в цьому році ми плануємо ще збільшити наш оборонний фонд Запорізької області, на який кошти надають всі громади Запорізької області. В минулому році це було більше ніж три мільярди гривень. В цьому році ми бачимо, що через збільшення інтенсивності боїв на нашому напрямку, то нам а, потрібно буде збільшити ще оборонний фонд.
Угу. Пане Іване, дякую, що поінформували. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.